Друзі, всім привіт! На каналі Огляд UA. Сучасні технології стали нам у пригоді, навіть за доглядом за ротовою порожниною, серед яких варто виділити електричні зубні щітки. Тож сьогодні ми розглянемо одну з передових моделей у цьому сегменті – електричну зубну щітку Oclean X Pro Digital. Вона не лише забезпечує чищення зубів, але й відстежує ваші звички та навички чистки, надаючи вам можливість досягти максимального рівня гігієни ротової порожнини. Давайте розглянемо цю щітку поближче, щоб зрозуміти усі її переваги та користь для вашого здоров'я. Але перед тим я також хотів би розповісти, що на цю щітку за промокодом ОГЛЯД ви можете отримати п'ятнадцять відсотків знижки. Ось тут промокод, використовуйте та економте. Крім того, бренд Oclean ви можете за цим промокодом також отримати знижку від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Усі деталі в описі під цим відео ви можете знайти та поглянути. Там також знаходиться збір на дрони, які потрібно підтримувати, тому сподіваюсь на вашу хорошу активність.
Почнемо ми з комплектації. Так, я не помилився, в коробці зі щіткою ще є щось крім неї. Незвично, розумію. Отже, тут ми отримуємо саму електричну щітку, дві насадки з різними щетинами, зарядний кабель ю ес бі Type-C, настінне кріплення та інструкція. Такий набір дозволить насолоджуватися всіма перевагами цієї електричної зубної щітки без додаткових турбот. Дизайн щітки Oclean X Pro Digital максимально продуманий для вашого комфорту.
Загальна вага з насадкою дев'яносто дев'ять грамів, що робить її легкою та зручною у використанні.
Як би це банально не звучало, вам не буде важко, рука не буде втомлюватись. Темно-синій колір корпусу надає їй універсальності. Щітка має стильний вигляд, а також підійде і чоловікам, і жінкам. Корпус, до речі, не збирає на собі плям і легко миється. Завдяки стандарту захисту ай пі ікс сім ви можете використовувати щітку навіть під душем без будь-яких обмежень. Вона має герметичний корпус, тому подібне її не лякає. Що ж стосується насадок, тут встановили щетини DuPont, T M, Diamond та Classic, які забезпечують ефективне чищення та не пошкоджують зубну емаль та ясна, а під щетинками схована силіконова головка насадки. Вона також додає комфорту під час чистки та не збирає часточки їжі та бруду на собі, а наявність сенсорного дисплея на корпусі дозволяє легко контролювати режими та налаштування щітки простими дотиками. І плюс інтерактивна взаємодія зі щіткою дозволяє більше залучитися в процес чистки.
Здавалось б, яка різниця, який вигляд має ця щітка? Але ні, в наш час це важливий аспект. Проте з X Pro Digital таких питань не виникає. Стильна, сучасна електрощітка.
Ну а тепер до головного. На що ж вона здатна і навіщо взагалі потрібна? Можливості електричної зубної щітки Oclean X Pro Digital ширші, ніж ви собі уявляєте. Захворювання зубів та ясен часто виникають через недостатньо якісне чищення. І ось в цьому контексті Щітка Oclean X Pro Digital стає справжнім помічником. Завдяки вбудованому гіроскопу вона аналізує ваші рухи під час чищення та відображає результати на сенсорному дисплеї, надаючи звіт із зображенням вашої щелепи та підсвічуючи червоним кольором ті зони, де ще потрібно попрацювати. Так, не залишається шансу неякісному чищенню зубів, і цей процес стає не просто рутиною, а реальним піклуванням про здоров'я ротової порожнини. І хоча, здається, ми всі знаємо, як це важливо, часто поспішаємо і витрачаємо на чищення зубів секунд тридцять-сорок, а цього мало.
Тож це інтуїтивно допомагає вам досягти максимального рівня гігієни.
Що ж стосується характеристик, щітка використовує звукову технологію чищення зубів зі швидкістю до вісімдесяти чотирьох тисячі коливань в секунду, що означає, що значно перевищує кількість рухів, які ви виконуєте під час чистки зубів звичайною щіткою. В середньому людина виконує до дев'яноста рухів за дві хвилини, тож порівняти можете самі.
Щітка має декілька режимів чищення.
Відрізняються вони насамперед типом вібрації. Всього є п'ять режимів. Це ранковий, вечірній, також є стандартний, ексклюзивний та бережний режим. Крім того, важливо те, що є можливість налаштувати індивідуальний режим для кожного користувача. А ще вона показує оцінку чищення зубів прямо на дисплеї, тож для цього не треба лізти в телефон. До речі, про нього. Щітка має підтримку Bluetooth п'ять один, що дозволяє під'єднати щітку до додатку Oclean Care на вашому смартфоні. Навіщо це потрібно? В ньому відображаються всі дані про вашу чистку. Крім того, ви зможете зручніше керувати додатковими функціями, такими як виявлення сліпих зон та нагадування про чищення, що робить процес догляду за зубами ще ефективнішим та зручнішим. В додатку зберігаються звіти про чищення зубів, тому ви можете відстежувати прогрес. А що стосується автономності, то щітка тримає заряд до тридцяти днів, навіть попри те, що має класний кольоровий дисплей, який ще й показує винагороди та привітання. А заряджається вона швидко, до повного заряду всього за три години.
Тож, якщо ставити своє здоров'я та чистку зубів на перше місце, тоді ця щітка може вам в цьому дуже навіть допомогти. Вона не лише ефективно очищує ваші зуби, але й аналізує процес чищення, стає обов'яз, стає обов'язковим аксесуаром. Oclean X Pro Digital відповідає саме цим вимогам, надаючи вам повний контроль над процесом чищення та забезпечуючи максимальний рівень гігієни ротової порожнини. До речі, на усі електрощітки Oclean діє гарантія до двох років, що дійсно круто. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, ось такий лайк ставте під цим відео. Не забувайте використовувати промокод огляд, який знаходиться в описі. Ну і також, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а. Я сподіваюся на вашу хорошу активність під цим відео. Ну і, звичайно, напишіть в коментарях, яку електрощітку використовуєте саме ви. А якщо ви не використовуєте електрощітку, тоді напишіть, чому. Сподіваюсь також, що ви зараз поділитесь своїм враженням, оскільки я сподіваюся, що між нами буде ось така комунікація, що дійсно круто. Ну що ж, будемо прощатися. З вами був Юра, і на сьогодні це все.